Вітаю на каналі У селові. Сьогодні проведемо останню літню обрізку троянд. У серпні троянди вже завершують активне цвітіння і готуються до осіннього спокою, тому обрізати їх потрібно обережно. Видаляємо відцвілі квіти та слабкі прирости. Зрізаємо тільки верхівки з квітами або зів'ялі бутони. Не чіпаємо зелені пагони глибоко. Не робимо сильної формуючої обрізки. У серпні не можна різко вкорочувати гілки, адже це стимулює новий ріст, який не встигне визріти до зими. Прибираємо хворі та пошкоджені частини. Якщо на гілках є плями, чорна плямистість чи борошниста роса, зріжте їх до здорової деревини. Інструмент обов'язково продезінфікуйте спиртом або марганцівкою. Для підживлення використовуйте фосфорно-калійні добрива. Вони допоможуть визріванню деревини. Пам'ятайте, азотні добрива після серпня не застосовуємо, бо вони стимулюють ріст молодих пагонів, які загинуть від перших же морозів. Обрізайте троянди на зовнішню бруньку, тоді нові пагони ростимуть назовні, кущ не загущуватиметься і добре провітрюватиметься. Якщо зрізати на внутрішню бруньку, пагін піде всередину куща, і це створить загущення. Зріз робимо на пів сантиметра вище першого п'ятилисника під кутом сорок п'ять градусів. Ось так. Після обрізки приберіть сміття під кущем та перевірте, чи немає прикореневої порослі. Дикі пагони обов'язково видаляємо.